Дуже гаряче, так розумію. Але я десь думаю, ми щось можемо зрозуміти серед всяких речей, які трапляються. Ми можемо якийсь винести урок. І я собі думаю, і вірніше я чув, що в Еритреї, така країна є африканська біля Ефіопії, в Еритреї такий дуже тоталітарний режим, <clears throat> диктатура, і дуже борються з християнами. Християнство там не то, що не популярне, а просто їх гонять серйозно. І вони беруть оцих, ловлять християн і запихають їх в контейнера. Залізний контейнер. Щоб ви розуміли, що Еритрея – це така країна, це майже ближче до центру Африки, біля Сахари, десь частина Сахари якраз в Еритрею заходить. І уявімо, що там десь від 50 і вище. Тепер ми можемо розуміти, що переживають ті християни, які там сидять за Христа у тих не підвалах, не якихось, а якраз саме у контейнерах. Ну, я не скажу, що ми живемо, що ми сидимо як в контейнері, ну, трохи душилка є. Якби Бог поміг нам тут кондиціонери поставити одного часу, то би було дуже добре. Так що моліться напружено, я думаю, що це діло поправиме. І дуже залежить від ваших молитв теж. Ну, бо є речі, які ми кладемо на поличку і не можемо зрушити. Але коли Бог чує, що ми молимось за це, Бог допомагає всі ці активізувати. Амінь. Що ми сьогодні можемо ще раз сказати, що Бог великий. Бог великий. Амінь. <clears throat> Чи жарко, чи холодно, чи дощ, чи сніг, чи ще щось, Бог залишається таким, як Він є. Один хлопчик запитався свого батька, а який Бог? Який Бог? Батько сказав, подивився, як ж пояснити дитині, який Бог. Він каже, синку, подивися, он літак летить, який його розмір? Він каже, о, він такий манюсінький, там, як сірничок якийсь, маленький такий. І тоді він повіз свого сина в аеропорт і показав йому літак такий, як він є, там, Боїнг 747 чи якийсь там більший. Він показав йому. Він спитався його, синку, який цей літак? О, то такий великий, тату. Ну, ви зрозуміли, що Бог наскільки великий, наскільки ми до нього близькі, наскільки ми його розуміємо, наскільки ми його знаємо. Амінь. І цікаво, <clears throat> Бог не перестає мати на увазі нас. Він не перестає думати про нас, дбати про нас, переживати за нас. Ні хвилинки. Сьогодні вже було сказано про деякі, про те, що ну, хто Бог, якщо він батько. Ми кажемо Отче. Отче – це взагалі Ісус приніс особливе ім'я Бога, яке не називалося в Старому Завіті часто. Один раз згадано в одному Отче, Ава, коли зверталося до Бога. В загальному вони зверталися до Бога не Ава. Але сьогодні Ісус приніс оце ім'я Ава, Отче. І ми сьогодні маємо право так сказати. Тому той, хто говорить «Отче наш», він говорить про те, що він його дитина. Я не знаю, в якому там розумінні люди говорять, різні люди по-різному говорять «Отче наш». Але «Отче наш» – це звернення до батька. Амінь. Ми звертаємось до батька, як його діти. І якщо ми себе не відчуваємо дітьми, то нам щось треба робити. Якщо ми, значить, ми ще його, якщо, значить, не його сім'я. Тому є <clears throat> з самого початків речей, коли Бог народжує людину, перероджує людину, відвертає, дає їй прощення, спасіння, визволення. Також є, він дає одяг. Каже, сьогодні згадувалось там об'явлення, деякі оці послання до церков, і згадується, що я тобі дам білу одежу. Білу одежу. Слухайте, мені так здається, що от десь пару років назад одежі було б значно-значно менше. Ну, скажімо, навіть 50 років назад, 100 років назад взагалі мови нема. Там, те, що сказали, що хто скоріше, хто рано встав, той штани вбрав, це і реально було так. Люди мали одні штани, могли на трьох хлопців там бути. Та? Тобто, ви розумієте, ну, така була картина, така була біда. А черевики, то треба було точно рано встати, бо інакше ти б вже йшов босий на двір. Тому розумієте ж про що? Я до чого говорю, що ми не мали одежі. І ми ходили, знаєте, ми деколи думаємо, що ми покриті ось такими одежами. Ну, перед Богом люди всі голі. Скажіть слово. Ми голі. І якщо нема праведності Христа, знаєте, що буде? Ми голі. Адам з Євою були голі. Бог їх в фізичному плані одягнув, але не духовному, чи не так? Так було чи ні? Тобто Бог одягає нас у праведність свою. І коли Він прощає, спасає і приводить до себе, то Він обов'язково починає міняти. І я в себе пам'ятаю, що перше, що На що я дуже серйозно був сконцентрований, на що мене Бог показував, це те, що залишити алкоголь і погані слова. А не погані слова були на язиці, це було два. І я думав, що якщо я від цього звільнюся, то я буду святою людиною. Так я думав. Але потім, коли побачив, що є гнів, пожартування і ще багато речей, які глибші, я думаю, ви теж. То ми, що це просто поверхня. Хоча те, про що я хочу говорити, воно як стержень в нашому житті. І воно може нас благословити, а може нас проклясти. Тема сьогодні, знаєте, яка? Коротко постараюся, саме коротше. Сьогодні вам дуже тяжко витримати, але я вірю, що ви такі сильні люди Божі. До половини витримайте. Ну, я думаю, до половини так більше не будемо тримати. Чи довше? Довше? Ну, не хочеться, щоб люди, як то, в обморок почали падати, якось не хочеться. Хочеться, щоб всі були здоровенькі, здоровенькі прийшли, здоровенькі пішли, ніхто не тиск не піднімався і тому подібне. Тому <clears throat> тема сьогодні язик. Скажіть язик. О, язик. Поняли? Язик – це дуже серйозна справа у нашому житті. Хочемо чи не хочемо, тільки деякі люди, які німі, не можуть користуватися язиком. Всі інші на землі користуються дуже активно цим органом, який дуже може принести нам благословіння, може принести прокляття. Чому це кажу? Приповісті 18.21, приповісті 18.21, 18.21, приповісті. Там говориться такі слова. Воно так і буде наша тема називатися. Смерть і життя у владі язика. Хто ж кохає його, той плід поїдає. Слухайте, кожен раз ви шкодуєте, що деколи неправильно говорите? Шкодуєте? Правильно робите. Ми не можемо бути, ми не є ідеальні. Часом ми помиляємось, тому що я ще замітив, що язик деколи швидше говорить, чим ми думаємо. Ви замічали це? Це правда? На жаль, так. Ну, знаєте, декілька разів Ісус згадував про це. Матвія 12:36. Там є багато слів, багато про язик, ну тут про слово сказано, але там написано такі слова, 12:36. За кожне слово пусте, кажу, хто каже?
Хто каже, скажіть мені? Ісус! Скажіть Ісус. Амінь. Ісус каже, кажу вам, що за кожне слово пусте, як скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Слухайте, він жартує? Абсолютно нема жарту. Дуже серйозні слова. Він каже, за кожне слово ми деколи не відповідаємо. Слухайте, ми часом дуже виходимо, викручуємося. Знаєте чому? Ви мене приймаєте таким, який я. Ви мене мусите, бо я от така чи такий, така. Слухайте, буває так? Це говорить, деколи про нашу таку старанність за все затерти, закрити. Но Ісус так не рахує. Він каже, прийди до мене і візьми мою одежу, мою мову, помазання моє, розуміння моє. Ми деколи комусь проповідуємо, і що буває? Вчимося, уявляєте? Я не раз говорю людині, навіть вам зараз говорю, і теж багато чому приходить на ходу, так якби кажемо. Ми говоримо, що це від Духа Святого, правильно? Це що таке? Це одежа не наша. І коли ми міняємося, коли стає гарна мова, достойна мова, слухайте, це чия слава? Божа. Ісус, тільки що було сказано, приготував нам для цього чи ні? Приготував, амінь. Що ми можемо робити з цими у своєму житті словами? Який язик, що ми можемо, до чого може привести? Якова 3.1. Там взагалі я не буду зачитувати все, я розумію. Ми домовились до половини. Я так вписуюся, так думаю, що я впишуся, не знаю, скільки Бог поможе. Якова 3.1 і так далі. Ти листай, я говорю, а люди будуть, ви так сидите, ви слухаєте мене і читаєте оте, що помаленьку, не спіши, помаленьку перегортую цей розділ. Нам треба цей розділ прочитати, потім повернешся на 6-й вірш. Перелистай цілий розділ, тому що там розділ якраз це. Що ми робимо? Які слова або речі говоримо ми? Сварка буває? Буває. Судові обмовства. Суд або обмовство буває? Куди ж ти дінешся від цього? Політика не така, таки не держава не така, то не таке. Ми зачіпаємося десь.
Всякі інтрижки, маніпуляції, ще щось пов'язані з словами чи ні? Ми можемо використовувати слово в такому значенні, а можемо в іншому. І виходить, що хтось поганий, а ми гарні. Я би ніколи так не зробив, я би ніколи так не зробила. Це що говорить? Це суть самого прямого тексту. Тому що коли ти порівнюєш з собою, то ти вже говориш, що ти кращий. Просто ти не говориш, я кращий. Це виходить, що ти говориш, що от я би так не поступив, я би так не поступила. Це що? Маємо бути дуже обережні чи ні? Слухайте, тут шостий вірш говорить дуже серйозне слово. Верніть мені шостий вірш. Прочитайте ви. Язик то вогонь. Давайте це скажемо. Язик то вогонь. Ви попікались, колись хто-небудь вогнем попікався, хоч чуть-чуть. Мали травми, якісь проблеми, правда? Легко можна зробити чи ні? Хати горять. Ще вогонь – це серйозна справа. Чи ні? Послухайте, ви думаєте, що Яків жартував, що казав язик вогонь? Я думаю, що ні. Кожне слово Боже, воно як Боже слово. Чому я це кажу? Тому що кожного разу ми вернемось до цього. Ця тема актуальна завжди. Ми тільки, знаєте, коли здихнемо? Коли помремо. Бо ми вже більше нічого не скажемо. Це правда чи ні? Уже тоді все, замовкне наш рот, тільки дух понесеться із душею туди. Чуєте? А поки хтось казав, язик, уста треба закрити. А в нас, до речі, ви знаєте, два замка. Зуби і губи. Тому на два замка, чуєте? Є моменти, що треба промовчати. Спокуса буває чи ні? Та як не буває? Тисячі, мільйони бувають спокус. Причин є тисячі говорити, слухайте, але ми Божі діти і Божі люди. І 1 Петра 4:11, це останнє місце, каже такі слова. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Давайте це разом скажемо. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Ви завжди так говорите?
<laughs> Не так просто. А це наше завдання, ми вчимося. Це праведність Ісуса Христа. Скажете амінь. Якщо ми християни, то ми маємо йти таким. Якщо ми діти Божі, то ми маємо бути як діти Божі. Якщо ми послідовники Христа, то це Божі слова для нас, чи ні? Благословляти інших. Благословляти інших. Амінь. Це задум Божий для нашого життя. Мир, компліменти, подяки, слова підтримки, слова віри. Це те, що має виходити з нашого уста. Коли не те, коли сварка, лють, подратування, гнів. Знаєте, що треба зробити? Покинути місце то. Ну так по приповісті. Хочете, я зараз не хочу. У мене половина, я вже маю закінчити. Ну, я вклався. І для вас буде, та, для вас теж благодать. Компліменти, мир. Це ми можемо щось знайти. Найдіть маленьку от річ, яку ви побачите в людині, скажіть їй комплімент. Знаєте, як буде добре? Це як піддержка. Якусь слово віри. Ви знаєте, Ісус посіяв зерна віри. А одна жінка, в неї ім'я не називається. Ну одне знаємо, що вона кровотечива була. Знаєте, що вона собі говорила? Говорила чи ні? Це 9:21 Матвія. Що? Там вона говорила в серці, що якщо я тільки доторкнуся. Слухайте, це що таке? Це позитив. Скажіть позитив. Це позитив постійно говорив своє життя, на своїх дітей. Не говори прокляття, у мене не буде, мої гроші не вийдуть, я вже ніхто не віддасть мені моїх грошей. Там ще щось, слухайте. Нічого в мене не вийде. Ти що робиш? Ти хрест малюєш на своєму ділі, на своїй справі, на своєму домі, на своїй дитині, на ще чомусь. Не можна так чи ні? Ця жінка все попробувала, всіх лікарів, які тоді були, але вона не здалася. Вона прийшла до Христа і отримала те, що це. Сьогодні наше діло дивитись на Христа і говорити так, як Він, Божі слова. Давайте встанемо на ноги. Господи великий, ми дякуємо Тобі, благословений, сильний, славний, який даєш і давав нам Боже благословіння, давав нам силу.